Два з половиною десятки років тому вони всі були молодими та здоровими, не замислюючись, виконували свій інтернаціональний обов'язок, ризикуючи власним життям. І хоча життя їм пощастило зберегти, про здоров'я цього сказати не можна, відзначає капітан Микола Касьян. Поранення, каже, які отримав під час служби в парашутно-десантному полку в Афганістані, дають про себе знати.
У меня три контузии, одна из них тяжелая. Вот. Перебит позвоночник был, ранение в ногу, в руку. Вот. Сейчас, конечно, дает о себе знать перенесенный тиф. Все дает о себе знать. Вот и проходят. Это ка- пока мы были молодыми, мы были такими геройскими пацанами, мы все пройдем, мы всех победим, мы вот. А вот и прошли, оно сразу раз сказывается.
Тож медичне обстеження, запропоноване лікарнею, стало для Миколи дуже доречним. Тим більш, що така співпраця медичного закладу з ветеранською організацією афганців є вже традиційною. Минулого року спеціалісти лікарні Мечнікова тричі проводили подібні заходи, виїжджали до медичного центру афганців. Профілактичний огляд пройшли сотні воїнів-інтернаціоналістів. У разі необхідності отримували лікування у стаціонарі.
Уже в этом году э, четверых участников боевых действий мы здесь пролечили достаточно серьезно, с проведением э, хирургических операций достаточно сложных. Это и по хирургии, и по неврологии, нейрохирургии. Ни одно обращение не остается без ответа, без реакции, без помощи, без проведения лечения или обследования.
Цього дня на медичне обстеження прийшли близько шістдесяти воїнів-інтернаціоналістів. До їхніх послуг провідні медичні фахівці області, професори, доценти, завідуючі відділеннями. Відмовляти героям ніхто не має права, переконаний головний лікар медичного закладу.
Больница Мечникова всегда была форпостом оказания медицинской помощи. И во время обороны Севастополя, и в русско-японскую войну, и Первую мировую войну, и Великую Отечественную. И мы сегодня помогаем также воинам-афганцам. Считаем своим долгом, чтобы они здесь получили достойную медицинскую помощь.
Олена Дроздова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.